Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено до тим нагальним питанням, які наразі є в Україні. Це питання відставки, верніше не відставки, а звільнення Валерія Залужного, а також питання мобілізації, тим змінам, що це в цілому відбувається. В цілому відбувається в Україні, на що треба розраховувати, тому що ви мені дзвоните, я вас намагаюся заспокоїти, і зараз я також буду намагатись вас все ж таки заспокоїти від того, що відбувається, щоб ви так не переймалися цією ситуацією. Звичайно, я так думаю, ну це знову ж таки виключно моє припущення, що ця ситуація з мобілізацією, вона спеціально була і так підібрана під звільнення Залужного, тому що я і звертаю увагу, що відставка і звільнення – це різні речі. Тобто Залужний не написав заяву, його президент вирішив звільнити. Це повноваження президента. І призначити, як говорять іноземні наші партнери, ЗМІ іноземних партнерів, так званого м'ясника. Тобто особу, яка, як говорять знову ж таки наші іноземні партнери, є питання стосовно збереження життів українських військових, українських солдат, українських громадян заради невеличких тактичних, але не стратегічних перемог. Мар'яна там Б. хизується, що от вона чогось там добилась, чого добилась, не зрозуміло, навіть якщо в неї запитати, чого вона добилась, теж будуть питання. Я дуже сподіваюся, що ця заміна не призведе до якихось бунтів і не призведе до прямого відмови у виконанні наказів. Будемо дивитись, яким чином буде Збройні сили далі все ж таки виконувати свої завдання. Сьогодні президент нагородив Валерія Залужного і керівника Міністерства управління розвідки Міністерства оборони Буданова званнями Героя України. Ну, вважаю, що перший дійсно це заслужив. Причому заслужив давно. Тому взагалі ця ситуація, ну, знову ж таки, це до політтехнологів, якихось там осіб, які намагаються маніпулювати суспільною думкою, це до них питання, чому саме так, чому звільнив і нагородив, чому раніше не нагороджував, навіщо це, чи що за цим стоїть, чи це знищення свого партнера, чи не знищення свого партнера, чи підтримання, чи намагання якимось чином все ж таки у суспільстві підтримати баланс. Ну, подивимося, що буде. Що стосується мобілізації, повертаємось до мобілізації. Звичайно, я робив відео, я тут залишу на нього посилання щодо питань, які пов'язані, що намагається розглянути в цьому законі, я так більш-менш розповів. Зараз ми зупинимося на тих гострих питаннях, які вас цікавлять. Це, по-перше, штрафи, як говорять, це найголовніше, що дійсно всіх турбує, це інваліди і уход за інвалідами, і студенти, аспіранти. Ну, звичайно, електронний кабінет. Можемо по порядку йти. До речі, не забувайте підписатись на цей YouTube канал, на Telegram.
Телеграм буде під відео в Ютубі і в Тіктоці, до речі, вийде відео, там в шапці каналу буде посилання на Телеграм. Просто підпишіться, щоб отримувати своєчасну і повну інформацію. І так, йдемо далі. Найголовніше, перше я таке назвав ситуацію, що стосується з мобілізації. Ну, я вважаю, що дійсно найголовніше це питання інвалідів, мобілізації інвалідів. Що з цим буде? Ми бачили вчора вже Арахамія щось там бурмотів по телевізору, по єдиному етеру, моноетеру, що інвалідів чіпати не будуть. Ну, я вже неодноразово говорив, ви повинні зрозуміти, Конституція, так, дійсно, є в Конституції обмеження під час дії воєнного стану, однак право на освіту і право на медицину не може бути обмежено. Я вважаю, що дотримання фактично і, так мовити, догляд за інвалідами – це є правом на отримання медичних послуг в сенсі от, від близьких родичів, підтримки. В комплексі це можна робити, і навіть під час війни це не можна обмежувати. Тому що, ну, дійсно до мене звертаються сотні громадян, жінок, які існують виключно за рахунок власних чоловіків. Тому що саме вони можуть їх підтримати, саме вони можуть за ними доглядати, не дивлячись на групу інвалідності, перша, друга чи третя група, коли при сахарному діабеті люди впадають в певні коми, і якщо рядом не буде близької людини, яка завжди знаходиться поряд з цією жінкою, то фактично ми прекрасно розуміємо, чим це закінчиться. Тим більше мотивація у такого бійця буде, ну, просто від'ємна, і вона буде розлагати інших бійців насправді. Жодні психологи тут не допоможуть, а держава не в змозі наразі надати належну допомогу інвалідам, ми це також бачимо. Тому мобілізація любою ціною, вона може виявитись дуже задорогою. Тому я думаю, я про це говорив, що взагалі цей законопроект не приймуть. В черговий раз направлять на дооформлення, чи друге читання просто ніколи не відбудеться, ще раз перенесуть. І таким чином досягнуть своєї мети, збивши цю ситуацію зі звільненням Валерія Залужного, що я вважаю було дуже великою помилкою. Тому що він, наскільки мені відомо, він зберігав життя українців, життя солдат для того, щоб максимально ефективно наносити шкоду ворогу. Що буде зараз, ми подивимось. Звичайно, то все іноземці, вони дуже часто брешуть. Подивимось, наскільки це правда. Сьогодні тільки перший день. Що буде далі, там які зміни відбуваються, в штабах відбуваються, в керівництві відбуваються, призначають нових, молодих, як говорять. Ну, я не військовий експерт, мені важко оцінити когось на якійсь посаді, тому мені важко говорити, кого куди призначають і чи дійсно це людина здатна керувати, здатна, має відповідний досвід і може керувати на тих посадах, на яких призначають. Ми, я думаю, дуже скоро це побачимо.
Що стосується далі мобілізації, це студенти і аспіранти. Звичайно, прописано досить косо, досить криво. І я вважаю, що право на відстрочку все одно збережеться, тому що у нас є 22 стаття Конституції, яка забороняє зменшувати відповідні гарантії, які існували до цього часу. Право на освіту не може бути оскаржено, вірніше, обмежено. І оскаржувати всі ці дії можливо. Звичайно, для цього потрібен бажання і для цього потрібна сила. Сила волі, в першу чергу, для того, щоб мати можливість це все оскаржити. Тому на це звертайте увагу. Що стосується штрафів, покарання електронних кабінетів. Формально, якщо отак на це подивитись, це просто колапс судової системи. Ну, ми можемо всіх зробити злочинцями, ми можемо всі рахунки заблокувати, а як буде працювати економіка. Тому я вважаю, що це, звичайно, це такий, знаєте, піар-шаг, піар-ход. Побачили в перший раз, які найбільш болючі точки, другий раз по цим болючим точкам вдарили, і далі будуть на ці болючі точки суспільства тиснути. Я думаю, що за цим стоїть ота Мар'яна Б., яка досить цинічно все це коментує, досить цинічно саме б'є по цим больовим точкам всіх громадян України. А саме, в першу чергу, інвалідів, цих права на відстрочку і права на звільнення. Єдине, що я вважаю, треба внести, це право на звільнення інвалідів зі Збройних сил України, тому що тут дійсно є дуже велика проблема. В усьому іншому ці законопроекти взагалі жодним чином не вплинуть ні на мобілізацію, ні на військовий облік, а навпаки нанесуть дуже велику шкоду. І я вважаю, що державі все ж таки потрібно приділити відповідну увагу питанням пропаганди, питанням підвищення статусу служби у Збройних силах. Це належне забезпечення соціальне, належний соціальний захист, своєчасні виплати. Це те, що саме і є головною причиною, на мій погляд, зриву мобілізації. Якщо держава буде виконувати свої обов'язки, громадяни будуть виконувати, вони і виконували свої обов'язки. Як тільки держава припинить це робити, почне махлювати, почне обманювати. Подивіться на ту 168 постанову, скільки разів її змінювали і в яку сторону її змінювали. Це все і є причиною зриву мобілізації. Дуже сподіваюсь, що на це звернуть увагу. Дуже сподіваюсь, що людям дадуть можливість зараз, ті, які при посадах, все ж таки, ті, які займаються питаннями військового обліку і мобілізації, все ж таки виправити цю ситуацію з балансом і повернути військовослужбовцям довіру до цих виплат і до цих гарантій. Якщо ця довіра буде, якщо люди будуть знати, що їх сім'ї забезпечені, що вони самі забезпечені, все буде добре. І нікого з-під палки заганяти не потрібно буде.
Поки на цьому все. Це моє бачення, як я і обіцяв, я зняв це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube, TikTok і обов'язково підписуйтесь на Telegram. Рухаємось до перемоги, допомагаємо Збройним силам, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Дякуємо Валерію Федоровичу Залужному. Рухаємось далі. Слава Україні, слава ЗСУ!